Всім привіт з Ірландії. Нарешті я доїхала до океану. Казус знов зі мною стався. Я наливала бензин, і він вже не лився, але я його дотискала і дотиснула так, що бензин полився на машину, на колеса і мені на ноги, і взуття закрите. Я запитала, чи це у чоловіка, який працює на заправці, запитала, чи це небезпечно. Він сказав, що це нормально. Ну, хоч <laughs> я не знаю, чи нормально це, чи не нормально. Мені здається, що не дуже. Відразу скажу, що тема для мене, я зараз вам покажу океан ще раз, нарешті я доїхала. Тема для мене не емоційна, і я не можу сказати, що принципова. Але подивилася я жарти, там росіянка англійською мовою грає, із нею якась подружка, там різницю між американськими жінками, американкою і росіянкою. І мені здається, що от це може бути схоже з нашою культурою, хоч, можливо, ми від цього вже відходимо. Такий жарт був <laughs> в пересказі, вам розказую. Такий жарт, що американка прийшла на побачення і захотіла з американцем кави з вершками. А він сказав, як з вершками, то сама собі її купляй. І вона, ну, то звичайно, купила її сама собі. І потім прийшла росіянка, яка замовила там все меню, що він всі свої картки віддав і собі, і мамі, і потім каже, а він її запитав: "А ти борщ вмієш готувати?" Вона йому сказала: "Звичайно, що український борщ москалі вміють готувати". І вона відразу каже: "Я його з собою взяла". І відразу йому показала, що вона вміє готувати. І це отак от смішно. А я подумала, що в нас це може бути трошечки інакше. Ну, зараз давайте ми дійдемо до океану, станемо, <laughs> і я вам розкажу все вже, бо там люди. Дуже пахне квіточки ці таким медом пахне. Я не знаю, що це. Правда, не знаю, у нас таке є чи нема. Штіль. Ви бачите, що вітру нема. Це для того, щоб я вам могла спокійно все зняти і розказати. Розказати, що я хочу. І щоб ви чули мене. Чого я не хочу записувати? Я вмію поза кадром. Бо мені здається, що якщо, наприклад, я своє обличчя показую, то потрапити Ну, звук так накласти, щоб воно співпадало, те, що я говорю, і рухи обличчям, і ротом. Я не знаю, як це зробити. А сьогодні моя подруга каже, у нас так тепло було, а вона каже: "Так що ти купалась в океані?" Вона знає, що я мерзну постійно. Кажу: "Ні, а що ти? Я так, як пташечка, зайшла ото, постояла і все. Ні-ні-ні, я ніколи <laughs> не збираюся." Люди купаються. Так, про мою позицію. Мені неважливо, якої статі, ну, мені, звичайно, дуже приємні подарунки. І коли за мене платять. І мені не важливо, якої статі ця людина робить, чоловік чи жінка. Якщо це мої друзі, то взагалі жодної проблеми я не бачу, щоб заплатити самі. Навіть якщо це чоловіки, це правда. Але, ну, в мене нема такого, що я не можу собі купити кави з вершками, і я вимушена сподіватися, що якийсь чоловік мені купить каву з вершками. То в мене там образливо моя одна знайома з інтернету кричала: "Я сама собі можу купити все, я сама себе утримую". І, ну, мені хочеться їй сказати, ну, ми теж самі себе утримуємо, і все нормально. Я їй так і сказала. Але якщо це чоловік, який залицяється до мене, то мені б, ну, все ж таки хотілося, щоб він, ну, турботу про мене якусь показував і не соромився, не запрошував мене на каву, якщо в нього нема грошей на каву з вершками. От просто ми можемо посидіти, якщо в нього нема грошей, походити по вулиці. Такий формат побачень для мене нормально. Але якщо людина, ну, мені от ніяково, якщо людина не може мені купити каву з вершками. Мені здається, що це, ну, якийсь жах. До речі, про каву. <laughs> Моя подруга з Казахстану, вона каже, що вона пішла на побачення і купила сама, поїхала на своїй машині і сама купила собі кави. Ну, я не знаю, це може якась елітна кава була в паперевому. А як треба сказати, паперова склянка. Тут кажуть, до речі, коп, cup, cup. Ну, За словником тут просто нас ми окаємо в Доніголі. Коп кажуть, до речі. <laughs> Тобто чашка, горнятко. А як треба казати, якщо це паперове горнятко? В нас паперове горнятко чи це паперова склянка? Ну, склянка ж ми не можемо сказати. Ну, добре. Такий сказав чоловік, до якого вона приїхала на побачення, що йому вже страшно, бо так можна подумати, що вона кожен день собі буде каву купувати, і так і грошей ніяких не буде <laughs> на її забаганки, що вона дуже добре хоче жити. Це він їй навіть не купував. Він її просто осудив за те, що вона сама заробила на каву. І от я думаю, що в нас, ну, лишається, можливо, я вже старенька, але все одно лишається отакий формат стосунків, коли чоловік, якщо він залицяється, він повинен купити вам на побаченні, заплатити за побачення, ну, яке собі чоловік може дозволити. Тут же ж треба. У мене було якось <laughs> одна відома людина нашого міста, я не знаю, що з ним, у нього з головою, він мене запрошував теж на побачення і каже: ну куди ми підемо? А я кажу, мені байдуже. Тобто я йому даю таким чином змогу піти, ну, за що він може заплатити. А він мені каже: ні, я хочу, щоб ти обрала. Я кажу, я люблю суші. Він каже, на суші в мене нема грошей. <laughs> Я, боже, боже, який сором. Іспанський сором, так? Для мене все ж таки отакі формати, можливо, через мій вік. Якщо ви іншого віку зі мною і вважаєте, що, ну, сама замовила, сама і плати, а твої місця нікому не потрібні, то, ну, окей, хай буде так. Просто поділилися враженнями. Все ж таки, здається, що це є спільний, це є елемент нашої культури. Можливо, іде він зараз, але чоловік повинен платити за побачення. Девід платив за побачення, мій чоловік, за всі побачення, коли ми були в Україні. І я його запитувала вже, чи повинен ірландець платити за побачення. Ну, Девід, не скажу, скільки років, бо ви порахуєте, скільки мені. <laughs> А так, може, на рік-два будете думати, що я молодша. Я, ну, не думаю, що на 10 років, ну, хоч на рік. Так ось, ну, він старий, старе покоління, досить консервативне, вихований він. І, звичайно, що він може думати, що Це так. До речі, в Ірландії я платила, коли вже з ним ходила в ресторан, я платила дуже часто. Якщо ви про це, я почала працювати, всі свої гроші витрачала. Бо не думайте, я хотіла зберегти стосунки і, ну, намагалася щось приємне для нього зробити. Ось так. Але якщо зараз залицяєте, це до мене чоловік, заговорюсь, то, ну, звичайно, що ліпше, щоб він платив, платив. І залицявся до мене молодий чоловік і гарний. Ну, він зі Східної Європи, я йому запропонувала заплатити, він сказав, що ти ні. Коли ти будеш зі мною, ні за що не треба платити. Отак от. Я за все заплачу. Це все, що хотіла сказати. Я думаю, що не буде навіть сьогодні, Боже, якоїсь ковбаси, бо мені здається, що це от вона тут не потрібна. Бо є чудовий Атлантичний океан з чудовим небом. Мені здається, що це красиво. Досить спокійно. Океан сьогодні холодний, я вже стала в нього ногами. А зараз стану ще більше. Зайду скільки можу. Ну, покупатися і не хочу, і не буду. Тож, на все добре. Хай все у вас буде добре. Миру вам і добробуту.